Друзі, до вашої уваги Rivian R один T версія, двадцять другий чистий рік, десятий місяць випуск, п'ятдесят шість тисяч пробігу, максимальна комплектація, чотири електродвигуна, вісімсот п'ятдесят кінських сил, розгін за три секунди до ста, пневмопідвіска, оранжеві супорта. Дивіться, просто який тут кліренс в комфорті, ще на шість сантиметрів, чи навіть сім можна підняти. Електролючок виїжджає. У нас також є панорама суцільна, затемнена. Шикарний білий салон максимальний з преміальної шкіри. Такі вугільні вставки дерева, мертві зони, адаптивний круїз. Дуже гарно все тут промальовується. Також, як ви повертаєте, камера, бокові автоматично увімкнуються. Шкіра преміальна дуже гарно служить, перфорована, з вентиляцією, з підігрівами. Підігрів тут усіх сидінь. У нас чотиризонний клімат, підігрів руля. Ось такий ексклюзивний дизайн. Повсюди також такі золотисті вставочки. Дуже-дуже просторо в автівці. Бачимо, що у нас при шести відсотках заряду є двадцять дев'ять кілометрів запасу. Тобто вона реально більше п'ятисот кілометрів виїжджає. Це реальний виїзд в комфортній їзді. Дуже крута по асистентах автівка. Ось у нас також бачимо п'ятдесят шість дев'ятсот кілометрів. Е-е, пробіг на одометрі. Ось тут включається вентиляція, підігрів сидінь. Дуже крута. Також вставочки дерева. Автівка реально дуже-дуже є збережена. Як на свій пробіг. Тобто, ну, повністю по всьому, по тих всіх золотистих вставках, по пластмасах, тобто навіть по тих самих порогах, що завжди всюди зацарапані, от водійські, де саме частіше сідають, тобто абсолютно все є в збереженому крутому стані. Також ось ззаді у нас яка ситуація. І чотиризонний клімат, відповідно, тут також Apple CarPlay можна контролювати, також е- підігріви сидінь, радіо, Bluetooth, освітлення, тобто ну, це повноцінна якби мультимедіа для заднього ряду. Також є опційні і підлокотники. В принципі, на далеку поїздку теж дуже зручно. Реально дуже-дуже шикарний білий салон, дуже крута по комплектації, преміальна. Також тут є величезний багажник, це все відщолкується, можна навіть лежати там. двадцятого радіусу диски з крутим узором, дуже гарний. Теж все така суцільна губа йде, також електро, це все опускається. Ну, <laughs> перевозити можна реально що завгодно.
Камер тут, певно, навколо шістнадцять штук. Оцей лючок з цієї сторони виїжджає, це все закривається. Є також спеціальні защолки, можна е, додаткове продовження також зачіпляти. Кажу вам, з усіх сторін вже салон. Заводське тонування, напилення. Ось. І також переднього пасажира. Карта дверна. Ну, реально, салон дуже збережний. Я казав, всі ці пластмасочки, ну повністю як машина як нова. Ось так все гарно через панораму видно. Тому кого цікавить, автівка без ніякого серйозного Д Т П, повністю ціленька безпека, всі кузовні елементи тут рідні. Ну, тобто максимально, максимально круто.